Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже простий, смачний та легкий весняний салат. Поїхали! Огірки нарізали кільцями та висипали в глибоку миску. Червону цибулю нарізали півкільцями та додали до огірків. Посолили, ретельно перемішали та поклали в холодильник на одну годину. Для заправки ми подрібнили кріп та висипали до сметани. Додали сіль, перець, яблучний оцет, а також цукор. Все ретельно перемішали. Дістали з холодильника овочі та злили сік. Додали заправку та все ретельно перемішали. Салат вийшов дуже смачний, корисний та багатий на вітаміни. Напишіть, чи сподобався вам такий простий рецепт салату та яким салатам ви віддаєте перевагу. Можливо, саме їх ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!